Всім привіт! Вітаю на нашому каналі. У нас з'явилася нова рубрика, яка називається «Кінобібліотека», де ми будемо говорити про книги та про їх екранізації. І давайте починати. Сьогоднішній випуск я присвячую франшизі «Гаррі Поттер». Чому саме «Гаррі Поттер»? Тому що це відома франшиза на весь світ, її знають всі, яка існує вже двадцять п'ять років. І вона досі набирає шалену популярності. І так як наш канал про фільми, ми поговоримо про фільми. І будемо дивитися і обговорювати різницю між книгами та фільмами, що краще, а також це буде, це відео дуже буде корисним для тих, хто не читав Гаррі Поттера або хто не подивився фільмів з якоїсь причини. Ось тому дивіться уважно і запам'ятовуйте. І після біжіть читати і дивитися. Давайте поговоримо про ту людину, яка написала всі ці книги і подарувала нам цю цікаву історію про хлопчика, який вижив. Написала Гаррі Поттера Джоан Кетлін Роулінг. Вона народилася тридцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Написала вона першу книгу про Гаррі Поттера у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, а придумала саму історію у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Вона слідувала маршруту Манчестер-Лондон і довго чекала затриманого рейсу. І допоки вона чекала у аеропорту, їй прийшла е, ідея написати книгу про е, маленького мага. Їй прийшов основний сюжет в голову, але через її сором'язливість вона не змогла попросити ручку у прохожої людини. І потім, коли вона вже приїхала додому, вона першим ділом почала записувати все те, що придумала. І ще один такий факт про книги Гаррі Поттера – це те, що першу частину видавці відхиляли дванадцять разів. Тобто дванадцять разів не хотіли випускати книгу про Гаррі Поттера. Вже на тринадцятий раз її випустили. І вона дуже швидко стала популярною у світі. Про що ж Гаррі Поттер? Гаррі Поттер про маленького чаклуна, у якого померли батьки, і він жив і виростав у своїх родичів найближчих, у свого двоюрідного брата, які ці родичі його не дуже долюблювали, ну таке буває. Ось. І тільки на одинадцятий день народження Гаррі дізнався те, що він чаклун. І поїхав до Гоґвортсу, тому що а, навчання у Гоґвортсі починається в одинадцять років. Як я познайомилася з всесвітом Гаррі Поттер, з фільмами та книгами? Фільми я подивилася дуже давно, ще в далекому дитинстві, в далекому минулому.
А, ось, і, до речі, сьому частину «Смертельних реліквій», першу частину фільму, я подивилася у кінотеатрі, яка вийшла в дві тисячі десятому році. Це мені було чотири, чотири роки. Несподівано. Але не дивно, що я нічого з того фільму не зрозуміла. Не дивно. До речі, там ще був спочатку такий момент з цією страшною змією, і я потім весь фільм боялася те, що вона зараз десь випригне на мене в кінотеатрі. Уявляєте? Напишіть, будь ласка, якщо ви ходили на Гаррі Поттера у кіно, які були ваші враження? Книгу вперше я прочитала два роки тому, у дві тисячі двадцятому році. Мій тато мені подарував першу частину на Геловін. У нас в сім'ї така традиція дарувати подарунки на Геловін. І я вирішила, що хочеться мені прочитати про Гаррі Поттера. Попросила у тата, він мені купив першу частину, і мені вона дуже сподобалася, і я почала просити ще, ще, ще книги про Гаррі Поттера. І а, в цілому я прочитала їх за десь за три-чотири місяці, десь так. І, до речі, другу частину «Таємну кімнату» я прочитала за шість днів, хоча там а, ну, більше двохсот сторінок десь. Ось. Для мене це був рекорд, тому що за один день а, у неділю я прочитала сто сторінок. Для мене це дуже багато. Далі давайте поговоримо з вами про те, чому варто прочитати Гаррі Поттера. Хоча це і доволі таки дитяча франшиза, дитячі книжки, але для дорослих вони теж підходять, тому що там розкриваються доволі таки важливі теми, про які ми з вами поговоримо трішечки пізніше. Також, якщо ви не знали, е, окрім книг про Гаррі Поттера, є ще додаткові книги з цієї франшизи. Перша книга про гру Квідіч. В Гаррі Поттері вона є, вона дуже добре описується, але є ще окрема книга про цю гру. Я її не читала, не знаю, що там, але якщо хтось з вас читав, напишіть, як вам, чи якщо ви хочете її прочитати, теж пишіть. Наступне – це казки Барди Бідля. У сьомій частині фільму «Смертельні реліквії» в одному моменті, коли Дамблдор подарував нашим головним героям такі подаруночки, Герміоні він подарував ці казки Барди Бідля. І є окрема книга, мені здається, там, напевно, декілька історій якісь, е- типу такий збірник. Ну, не знаю, знову ж таки, не читала, пишіть, хто читав. І третє – це книги про фантастичних звірів. Книгу, знову ж таки, я не читала, але Це не книга, як, знаєте, Гаррі Поттер, там Гаррі навчається в Гоґвортсі і так далі, якісь там пригоди в нього. Це книга про самих звірів, тобто звір намальований, і потім про нього йде опис. Який він, що він вміє робити і так далі. Мені здається, це доволі таки цікаво. Блін, це ж яка повинна бути фантазія у людини, щоб придумати реально таких незвичайних тварин. І якщо читали книги, ви знаєте, що робити. Тепер давайте поговоримо про восьму частину Гаррі Поттера, а саме про книгу. Ця книга про вже дорослих наших головних персонажів, дорослого Гаррі. Ця книга про його сина та про його пригоди у часі з ще одним хлопчиськом, з сином Драко Малфоя. І паралельно з публікацією цієї частини стартував одноіменний спектакль, який, в принципі, сподобався глядачам, фанатам, на відміну від книги. Дуже багато хто захейтив цю частину, тому що сказали, що її писали так, знаєте, дуже швидко, і тому не дуже так роздумували над тим, що там написати, придумати, щось цікаве не змогли. От, але я, знаєте, не скажу, що книга прям жахлива, але й не вау. Ну, вона не визиває у мене там якихось яскравих емоцій. Тобто один раз прочитати можна і все. Я не відношуся до тих людей, які кажуть, що книга просто бомба, читайте всі. Або тих, хто каже, книга відстій, не раджу взагалі. Я десь посередині знаходжуся. Далі це те, що вчителі молодші. В фільмах вони виглядають старішими, ніж описуються у книгах. Хоча для мене це також не являється якоюсь такою великою проблемою. Наступний факт – це те, що Джині в книзі інша. Джині – це така руда дівчина, сестра Рона Уізлі і кохання нашого головного героя Гаррі. В книзі її описують як таку е, цілеспрямовану, сильну по характеру дівчинку, а в фільмі вона, знаєте, як амеба якась. Тобто вона така тиха, тендітна, спокійна, перед Гаррі крутиться, вертиться, а в книзі навпаки, Гаррі перед нею крутиться і вертиться. Трішечки зіпсувало цього персонажа, хоча, блін, це кохання нашого головного героя. На секундочку. І останнє – це зовнішність Герміони. Герміона – це одна з головних героїнь франшизі Гаррі Поттер, і в книзі її описують по-іншому. Її описують з таким кудрявим, пишним волоссям. Зуби в неї, знаєте, такі великі передні, як у ну, білки якоїсь. А в фільмі вона виглядає нормально, в неї нормальне волосся, нормальні зуби, зовнішність в неї нормальна, звичайна зовнішність. Що було в книгах, але не було в фільмах. Це дуже великий список, тому що а, ще чому вам треба прочитати книги, це те, що дуже багато моментів, цікавих моментів, вирізали або взагалі не вставляли в фільми. І ви пропускаєте найцікавіше, що придумала авторка. Ось. І реально список дуже великий, але я не буду вам розповідати все, тому що буде потім нецікаво читати. Давайте почнемо з першого. Це історія про Волан-де-Морта. Волан-де-Морт – це головний злодій у всій франшизі Гаррі Поттера. Про нього детально розповідали у шостій частині «Напівкровний принц», про його дитинство, про його батьків, про те, чому він став таким злим, страшним. А в фільмі про нього розповідається десь три хвилинки, мені здається, і все. Хоча це головний злодій. Можна було і більше про нього показати, розказати у фільмі. Далі це організація Герміони, яка була у п'ятій частині. Герміона вирішила зробити організацію по захисту домових ельфів. Якщо ви пам'ятаєте такого персонажа, як Добі, наймиліший персонаж, то Добі не єдиний домовий ельф, їх там було дуже багато у Гоґвортсі, не тільки. Але в фільмі, звичайно, їх не показували. Далі у нас іде історія про Дамблдора. Дамблдор – це директор Гоґвортсу. Він такий другорядний персонаж, але все одно важливий у всесвіті про Гаррі Поттера. І детальніше про нього йшлося у сьомій частині «Смертельної реліквії». Там розповідалося про його родину, про його брата та сестру, така була сумна історія, та про його найкращого друга дитинства, з яким потім вони стали головними ворогами. Але в фільмі про нього взагалі нічого не розказувалося про Дамблдора. О. Далі це лабіринт, який був у четвертій частині. У фільмі а, був такий марафон, так скажемо, де четверо студентів – Гаррі Поттер, Седрік Дігорі, Фльор Делакур та Віктор Крам – змагалися між собою, і треба було виявити одного переможця. І у них там було декілька завдань, і останнім з цих завдань був лабіринт, через який треба було пройти. А в фільмі це просто якесь повітря подуло на Фльор Делакур, Віктора Крама зачаклувало, а за Гаррі та Седріком бігли, лізли якісь ліани, чи що це взагалі було. А в книгах там було дуже багато всього. Там були різні завдання, випробування, через які треба було проходити нашим студентам. І виявити переможця, який виграв би келих вогню. Весь час хочу сказати келих вина.
Далі це багато квідічу. В книгах квідіч описується дуже довго, дуже багато де. Хоча мені, якщо чесно, не дуже подобалося читати саме про квідіч. Не знаю, я люблю, коли багато діалогів. Про квідіч мені було якось ну, не дуже цікаво читати. Але в книгах його було більше, ніж у фільмах. Хоча в фільмах він показаний дуже красиво, дуже красиве таке поле було, ну і так далі. Для мене це дуже такий неприємний факт, який прибрали з фільму, який не хотіли вставляти, це персонажі. Деякі персонажі, яких взагалі не було у фільмах. Перший персонаж – це Вінкі. Вона з'явилася вперше у четвертій частині «Келих вогню». Це теж домовий ельф, як і Добі. І вона насамперед грає доволі таки важливу роль, але її вирішили не вставляти. Дуже шкода. Далі це привид Півз, який дуже любив пакостити, знущатися над вчителями. І мені здається, якщо б, якщо б він був у фільмах, фільми були б доволі таки веселі. І останній персонаж – це Людо Бегмен. Він теж з'явився у четвертій частині «Келих вогню». Людо Бегмен, він був, знаєте, таким чуваком, який, знаєте, в футболі є такий чел, який говорить: ой, там один нуль, веде така-та команда. Ось він був таким, тільки у квідічі. І останнє – це Міністерство магії в п'ятій частині Орден Феніксу. Пам'ятаємо, що до Гаррі долетіло таке повідомлення, те, що з його хрещеним батьком Сіріусом Блеком там щось таке погане відбувається. Але це виявився пранк, знову ж таки. Сіріус був цілий здоровий, але все одно наші студенти вирішив піти Сіріусу на допомогу у Міністерство магії. І в фільмі було те, що наші студенти билися проти пожирачів смерті, а в книзі їм ще треба було дойти до цих пожирачів смерті і до цього відділу тайн, де вони билися. Там реально дуже дивні речі відбувалися. Там за Роном Візлі літав якийсь мозок, Луна Лавгуд теж у якому була іншому просторі, і потім було вже те саме, що було і в фільмі. А тепер давайте поговоримо про те, що було у фільмах, але не було в книгах. Таке теж може бути, так. Почнемо з танцю Гаррі та Герміони у сьомій частині «Смертельних реліквій». Там була така не дуже весела сценка, потім вони почали танцювати. Це доволі таки милий момент, така кльова пісня, кльовий танець. Мені сподобався цей момент і дуже добре, що його придумали і вставили у цей фільм.
The train that goes to the kingdom where, where happy ma, where I having fun. It's beyond my Expectation.
Далі це Гаррі у коридорі, в третій частині «В'язень Азкабану». В фільмі Гаррі з картою мародерів йшов по коридору і шукав одного персонажа, який був намальований на карті. І потім він зустрів Снейпа, Рімуса Люпіна, ну і далі вже пішло-поїхало. А в книзі такого моменту не було. М-м. Далі це сцена з Гаррі та Дадлі, але вона була вирізана. Ця сцена про те, як Гаррі та Дадлі прощаються один з одним. І все таке, теж доволі таки, знаєте, сумний, милий момент, тому що вони наче не дружили в дитинстві, не дуже ладнали між собою, але попрощалися як справжні друзі, брати. Це теж було у сьомій частині «Смертельні реліквії». І остання це сцена, знову ж таки, з моїх улюблених смертельних реліквій. Сцена з Герміоною та її батьками, де вона їм стирає пам'ять, що вони забули про те, що в них взагалі є донька. В книзі такого не було. Далі поговоримо з вами про факти зі зйомок. Перше – це несправжня їжа у великій залі. Великі довгезні столи з купою їжі. Але це не справжня їжа, тому що так насамперед дуже часто робиться на зйомках які, якихось фільмів. Береться несправжня їжа. Далі це те, що прослуховування на роль Гаррі Поттера проходило триста днів, майже рік. Відома франшиза, там головний герой, тому, напевно, це правильно, що вони так довго і уважно, чітко вибирали головного героя, який а, буде грати всі частини Гаррі Поттера. Далі, можливо, ви знаєте цей факт, це те, що повинні бути тільки британці, тому що сама письменниця Джоан Роулінг, вона з Британії, з Лондону, а також в Гаррі Поттері деякі події відбуваються у Лондоні, і вона наголошувала на тому, щоб вибирали тільки британців, нікого більше. Хоча у «Фантастичних звірах», не дивлячись на те, що це той самий всесвіт, там не тільки були британці, там були американці. Наступний факт – це факт про літаючі свічки. Переходимо знову ж таки до нашої великої зали, і замість ламп у них були літаючі свічки. Ну це ж школа магії. І насамперед це були справжні свічки, які підвісили на проволоку, яку потім на комп'ютері прибрали. Але свічки були реальними. І у процесі зйомок вони часто падали. Я думаю, що ну, мені було б страшно на місці акторів, тому що ця свічка може впасти мені на голову, спалити мені все волосся, на руку, спалити мені руку.
Ну, коротше, не дуже зручно, а потім вже їх зробили на комп'ютері через деякий час. Режисер, який зняв першу та другу частину, його звуть Кріс Коламбус. Можливо, ви чули вже таке прізвище, тому що він, окрім Гаррі Поттера, зняв ще й дві частини «Один удома». Тобто дуже хороші він зняв фільми. Але більше в нього таких відомих фільмів немає, в принципі. Далі це Альфонсо Куарон. Він зняв третю частину Гаррі Поттера, а також у нього із відомих фільмів є «Гравітація» та «Рома». Можливо, чули про такі фільми. Далі це Майк Ньюелл. Він зняв четверту частину. В принципі, з відомих фільмів у нього більше нічого такого немає. І останній це Девід Єйтс. Він зняв з першої по восьму частину, і також він зняв всі частини «Фантастичних звірів», всі три частини. Перейдемо до наступного пункту, який називається номінації. Так, Гаррі Поттер номінувався на Оскари дуже багато разів і нічого з цього не виграв. Супер. Номінації першої частини були за декорації, музику і костюми. Друга частина не номінувалася ні на що. Далі у нас іде третя частина за ефекти та саундтрек. Четверта частина за декорації. П'ята частина не номінувалася ні на що. Далі шоста частина – це операторська робота, сьома – ефекти та декорації і восьма – декорації, грим та ефекти. Переходимо з вами до наступного пункту – це плюси книг та фільмів. Давайте почнемо з книг, і перший плюс – це багато нових персонажів. У кожній частині в книгах з'являються якісь нові персонажі. Тобто не одні й ті самі, так, які з'явилися в першій частині, ось вони до, до восьмої. А реально у кожній частині нові персонажі. Можливо, вони не дуже, у них багато там, а, знаєте, є екранний час, а тут книжний час. Але все одно цікаво і дуже добре, що розкриваються історії цих персонажів нових. А, тому це плюс. Далі це цікавий сюжет. Можливо, хтось скаже, ой, ну магія, чарівний світ, що тут такого? Але, блін, придумати стільки персонажів, історії до них, стільки подорожей для наших головних героїв. А, Стільки тварин придумати різних. Це ще треба вміти. І останнє — це розкриваються такі теми, як сім'я та дружба. Хоч і Гаррі, він виріс без, без батьків своїх, але його прийняли як рідного сина, прийняла інша родина, родина Уізлі. Тобто вони до Гаррі ставляться як до свого рідного, хоча він не є рідний, рід, рідною людиною для них. Це дуже похвально. І дружба — це те, що друзі ніколи не залишать вас в біді, вони завжди будуть поряд з вами, вони завжди вам будуть допомагати, як тільки зможуть. І в Гаррі Поттері це теж, звичайно, було. Тепер давайте перейдемо до плюсів фільмів. Перше – це комп'ютерна графіка. Не дивлячись на те, що перша частина фільму «Філософський камінь» вийшла у дві тисячі першому році, тоді, в принципі, комп'ютерна графіка вже, ну, з'явилася, там вже її почали застосовувати, почали вчитися, розбирати її. Перша частина Гаррі Поттера просто ідеальна, вона дуже гарна, як і всі інші. Зробити стільки тварин, якісь магічних істот на комп'ютері, зробити цілий замок Гоґвортс на комп'ютері і все, що поряд з ним, це треба вміти. І за це великий жирний плюс. Далі це акторська гра. Ну, люди там грають добре. Ось, вони викладають всю душу, мені так здається, викладували всю душу, щоб вийшов крутий фільм.
Never met.
Enough talk, Remus. Come on, let's kill him.
Wait!
I did my waiting! Twelve years of it! In Azkaban!
Please, no, enough! I will have order.
Now, the minister says you're too young to see what these curses do. I say different. You need to know what you're up against. You need to be prepared. You need to find another place to put your chewing gum besides the underside of your desk, Mister Finnegan.
Наш наступний пункт – це фанатські фільми. Ви знали, що існують не тільки фільми про Гаррі Поттера, не тільки спектаклі, а ще й фанатські фільми. Їх є багато, цих фанатських фільмів, але розповім вам про три. Перше – це Северус Снейп та Мародери. Северус Снейп – це один з вчителів Хогвартсу, а Мародери – це групка студентів, які перетворювалися у тварин. Чому вони могли перетворитися у тварин? Вам треба подивитися фільм або прочитати книгу. А в книзі це більш точно все сказано там. Далі це сестри будинку Блек. Блек – це родина. Сіріус Блек, може, знаєте такого, хрещений батько Гаррі. Також є Белатриса Лестрендж, але вона родичка Сіріуса Блека, тому вона пов'язана з цією родиною. І останній фанатський фільм про Дамблдора і Гріндевальда. Дамблдор, як я вже казала, це директор Гоґвортсу, і Він також являє собою одного з найсильніших чаклунів. І Гріндевальд е, теж один з найсильніших чаклунів і колишній друг Дамблдора. Отже, вони там посварилися, і, знаєте, тут зараз а, працює така цитата: «Від кохання до зневажання один крок». Страшна теорія про Гаррі Поттера. Є така теорія про те, що Гаррі, він все придумав. Він придумав чарівний світ, він придумав своїх друзів, він придумав Гоґвортс, він придумав те, що він рятує всіх і себе від зла. Він все це придумав. Він не є чаклуном. Ось так, це дуже сумно розуміти, що цього всього не, немає, це все видумки Гаррі. І останнє – це моя улюблена книга та мій улюблений фільм про Гаррі Поттера. Ну, я вам вже а, на початку відео казала, що моя улюблена книга – це друга частина. Якийсь час вона була у мене взагалі найулюбленішою книгою зі всіх, а, «Таємна кімната». А мій фільм улюблений – це «Гаррі Поттер та в'язень Азкабану», третя частина. Я його дивилася вже дуже-дуже багато разів, і він мені зовсім не надоїдає, я його готова і надалі дивитися, тому що, я не знаю, в нього є така атмосфера якась, і цей фільм просто ідеальний. Він ідеальний для мене. Він взагалі є моїм улюбленим фільмом зі всіх фільмів, які я дивилася за все своє життя. Поки що. Тобто десять з десяти, раджу вам його подивитися чи передивитися, якщо ви дивилися і не пам'ятаєте, що там. Вперед, вперед, не пожалкуйте про це. Ну ось ми дійшли до кінця, нарешті. Я дуже старалася, щоб вам це відео було цікавим, щоб ви щось цікаве і нове дізналися про себе, про всесвіт Гаррі Поттеру. І я сподівалася, я була вам корисна в цьому плані. Напишіть, будь ласка, в коментарях, треба робити другу частину, ну, тільки не про Гаррі Поттера, а про якісь інші книжки. Подобається вам ця рубрика чи ні, мені було дуже цікаво подивитися. Ось, і пишіть свої враження. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і ставте лайки. На все добре!
Ой, неси мене ріка, фантастичному човні, небо несе.